Володимир Сосюра. До брата. На мові нашій дня печать. Вона, як сяйво серед ночі, її не можна забувать. Вона душі твоєї очі. Єднає з піснею в гаю, вона з життям тебе любовно. Коли ж забудеш рідну мову, загубиш душу ти свою. Коли, йдучи з труда дороги, слова не ті вкладеш в уста, немов піджак з плеча чужого, для тебе мова буде та, немов чужого саду віти. Тієї мови пишний цвіт, не зможеш нею ти творити, знання засвоювать як слід. Нічним зів'янеш синьогубцем. На мові нашій дня печать, національним самогубцем невже ти, брате, хочеш стать? Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи! Шевченка мову і Франкову невже під ноги кинеш ти? Невже забудеш слово мати? Ту, що дала тобі життя, і підеш, наче тінь крилата, в пітьмі блукать, без вороття. В небуття підеш, в нікуди, сліпим до сонячних висот. Невже народ мій мову губить? Не вірю я. Це не народ. Окремі люди. Їм не знати сяйливих творчості висот. І хай людей таких багато, але нас більше. Ми народ. Я вірю в тебе, моя мати. Мій Бог, що дивиться з висот. В народів інших старцювати повік не буде мій народ. Ні, наша мова не загине, її не знищать сили злі. Ти власним світлом, Україно, сіяти будеш на землі.
Дрібненькі, мов зорі, у небі дзюркочуть, цю дівчинку ангели в небо відносять. І мати в сльозах, вона втратила щойно кровинку свою, донечку Олю. І сльози рікою, і кров поміж руки. Так жити хотіла, але не в розлуці. Ці кати прокляті на землю спустились, щоб всі українці сльозинки пролили. І знову тривоги, ракети над містом. У сховищі не знаєш, де встати, де сісти. Ні тато не знатиме, ні мати безсила.
Як донечка Оля їх сильно любила, бо вбивча ракета їх враз розлучила. На руцях у матері дитина змарніла. І вечір на дворі, і світла немає, та чутно, як крики зі стін виринають. Послухай нас, небо, востаннє ти плачеш. Нехай ці виродки в болоті погрязнуть, нехай їх уб'є справжня сила, і ворог на землю впаде вже безсило. Господи Боже, за що ці діти під сльози їх матері страждати повинні, вмирати і плакати, бігти тікати? Так хочеться знову радіти й стрибати.
Учениця Горбань Дарина, 12 років. Авторський вірш. Скільки років, скільки днів ми не бачились з тобою? Із яких таких часів це вирішуєш війною? Що з тобою це зробила нам невідома чужина? Душу твою де носило, що слухаєш москаля? Москалі недобрі люди, чом ти радишся із ним? І чого береш повсюди, що й запрошуєш у дім? Дівки руські москалиці хитрі, як підступний змій, зачаровані очиці, ти дивитись в них не смій. Ти чекай, чекай, мій друже, поки лихо не прийде, а як прийде, буде байдужим, москаль одразу же піде.
Всім привіт! Мене звати Матвій Костецький, і я зачитаю вам своє есе «Прогрес». Скільки всього починається з маленького. Величний дуб бере початок із малесенького зерняти. Величний синій кит виростає з дитинчати завбільшки з теля. Так само виникли й люди. Ніхто не знає як, коли й де. Думки вчених щодо того розбігаються, проте факт є фактом, ми існуємо. Спочатку людина нічим не відрізнялася від тварин. Їла корінці, пила з річок, лазила по деревах. І з цього постає логічне питання. Як людина стала людиною? Що такого зробилося, що ми стали домінуючим видом на землі? Насправді відповідь доволі проста – мислення і прогрес. Самі ці речі стали ін'єкцією успіху, який зробив людину домінуючою істотою. Мислення дає повно переваг, можливість будувати будинки, винаходити, створювати цивілізації, а ще воно дає осмислення того, що інша людина може бути твоїм ворогом. А що породжує прогрес? Прогрес породжує війна. Країни йдуть на небачені вчинки заради перемоги над суперником. Великі дядьки з імперськими хворобами не шкодують грошей на прокачку армії новинками. Більшість видатних винаходів, що здійснили прорив, були винайдені під час війни. Тільки вдумайтесь: чайні пакетики, нержавіюча сталь, кварцева лампа. Все це та ще довгий список речей було виготовлено під час Першої світової війни.
На жаль, головна ознака людського прогресу – це війна, мор і спустошення. Подивіться на Червону книгу, туди щороку додаються нові й нові види. Світові екологічні організації б'ють на сполох у всі дзвони через шалене скорочення риби в морях і океанах. Активісти всіма силами намагаються зупинити варварську вирубку лісів Амазонії. Навіть з космосу видно вогні від нічних міст. На жаль, пустирища, гори сміття і трупів – звична ознака людської діяльності. А все чому? Чому? Бо прогрес, у свою чергу, породжує гроші. Великі дядьки багатіють і не думають спинятися. Їм байдуже, що купити – черговий спорткар чи яхту із золотим інкрустуванням. Тим часом, як помирають голодні діти. Людина схожа на хворобу, котра пожирає власні клітини. Задумайтеся, чи пакетик до чаю вартий сотень тисяч голодних, вбитих і скалічених. Кварцева лампа дійсно виправдовує знищені міста, спалену землю і вивернутий ґрунт. Всі ми чули про НКВД, Освєнцим, Соловки, ГУЛАГу і Сибір, Голокост і Голодомор. Список можна продовжувати довго. Людина заковує людину в кайдани, катує, морить і вбиває. От що таке люди. Вони водять один одного під дулами автоматів, зрівнюють із землею міста собі подібних, відвоюють території, які їм не належать. Взагалі, навіщо потрібна не твоя земля, але полита твоєю кров'ю? Навіщо потрібні ширші лінії на глобусі? Насправді війну не може виправдати ніщо. Ніщо, окрім захисту власної землі. Тої землі, на якій ти виріс, на якій стоїть твій будинок, росте твоя пшениця. На жаль, хай які війна не несе смерті і спустошення, люди далі рухаються звичним шляхом. Стаються страшні речі, коли право карати і милувати отримує купка психопатів. Великі вуйки з імперськими хворобами не зважають на те, що посилають тисячі своїх пішаків на смерть, вони усього ж цифри у блокноті. Звичайно, великі дядьки не бачать гори трупів, розбомблені будівлі, не чують голосіння голодних сиріт і вдів. Король не слухає думки своїх найнижчих підданих. Потім сильні світу цього сидять собі в зручних номерах з чайочком у руках, очі весело бігають по карті з червоними позначками для атак. Вартує лише підняти руку до телефона, щоб віддати черговий наказ. Тим часом прості солдати в дощ і в холод гинуть від куль, замерзають у полях, гниють в окопах, відвоюючи навіть не їхню землю.
Потім по усіх усюдах височіють поламані кам'яні хрести з написами «Вічна слава і пам'ять героя». Бідні землероби роками гнуть свої загорілі спини на полях, щоб заробити на шматок хліба. Потім туди приходить війна і знищує все те, нажите непосильною працею. Звичайно ж, не можна не виділити мирні кроки людей у прогресі. Волонтери, численні фонди для онкохворих, бідних і безхатьків. Вони врятували не одне людське життя. Однак завжди залишається той, хто смикає за ниточки у свою користь. Той, у чиїх пекельних печах кують нові засоби нищення. Той, чиї руки назавжди заплямлені кров'ю. Чиновники привселюдно тиснуть один одному руки, дружно підписують ембарго, а за спинами продовжують виробляти зброю. Таємно винаходять лазерне, космічне, бактеріологічне і тільки Бог зна ще яке озброєння. Так повелося ще з часів, коли цар Ксеркс вів свої армії рабів у Фермопільську ущелину і до скидання фосфорних бомб на Азовсталь. Ще у 1945 році удар по Хіросімі добре показав, хто така насправді людина. Що змусило простого пілота в кабіні літака натиснути ту саму заповітну кнопку, яка й вивільнила ядерного малюка на місто? Звичайно ж, наказ зверху. Тепер цікаво тільки одне. Коли люди зрозуміють, що вже перетнули червону лінію? Мабуть, саме тоді, коли вже буде занадто пізно. Ех, знаєте, я мрію і бачу в снах час, коли люди нарешті скинуть із себе мундири й берці. Вже не буде війн, розберуть барикади, які розділяють сім'ї. Не буде чути вибухів, маршів солдатні, гулу літаків і танків. Усю зброю переплавлять, а в бункерах і на полігонах посадять квіти. На кожну думку є спростування, на мої, зокрема, деякі знайдуть свої аргументи. Я лише та сама маленька людина у павутині системи великих осіб в накрохмалених костюмах. Я роблю все можливе, але тим часом великі дядьки, смикаючи за ниточки, далі своїми пішаками руйнують наш дім і те, що колись людині дала природа. Дякую за увагу.
Губанова Анна Марія, 14 років. Учениця Львівської правничої гімназії, вірш Ліни Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Гула земля, сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба і кінчався хліб. Дрихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовний віршами не скаже, що не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком. Великі букви, щойно з букваря, той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Ця країна ніколи не опиниться в темряві. Це місто завжди буде при ліхтарях, бо світло залежить не від електроенергії, а лише від того, що в наших серцях. І навіть як закінчиться дизель для генераторів, віск для свічок і батарейки для радіо, українці й надалі відважно стоятимуть та будуть донатити кошти на армію. Бо ніщо не зможе зламати ту націю, герб якої значить свобода, а в генах записано не здаватися й незламна віра у перемогу.
Учениця Горбань Дарина, 12 років. Тарас Шевченко. Розрита могила. Світе, тихий, краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичай не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичай навчала. Виростали мої квіти, мої любі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою неволю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ех, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж недолюдків матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, матір не журилась.
Ліна Костенко "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.